Окупанти погрожують остаточно позбавити прав українців, які проживають на тимчасово окупованих територіях та відмовляються від примусової паспортизації. Встановили навіть дедлайн: обов'язково отримати паспорт до 2025 року, інакше потраплять у реєстр так званих іноземних громадян. Влад Величко продовжить тему.
Українцям на тимчасово окупованих територіях вже відмовляють в отриманні допомоги, медичних послугах та можливості працевлаштуватись, повідомляють у Центрі національного спротиву.
Вони видумували безліч речей щодо ненадання медичних послуг, освітніх, і тепер вони вирішили вивести цих людей поза межі закону. Це все, щоб просто змусити людей взяти цей паспорт.
Отже, наступного року окупанти планують створити реєстр іноземців. Туди погрожують внести українців, які відмовляються від отримання російського паспорта.
Так, формально йде мова про новий статус іноземних громадян або осіб без громадянства.
Після внесення до реєстру людям заборонять керувати автомобілем, користуватися банківськими послугами, реєструвати власність, одружуватися та розлучатися, віддавати дітей у дошкільні та навчальні заклади.
Це є фактично актом не просто примусу, а тотальним свавіллям і терором щодо українських громадян, які не бажають полишати власну малу батьківщину.
За задумом Кремля, ті, хто навіть за таких умов не візьме паспорт, повинні будуть стати на міграційний облік або ж отримати дозвіл від окупаційної влади на тимчасове проживання. Якщо ж і цього не зробити.
Виставляється така умова, що особи будуть вважатися такими, що нелегально перебувають на території Російської Федерації, вони відповідно будуть або депортовані до цих місць тимчасового тримання осіб без громадянства, це ПТПІ так звані, або ж будуть депортовані на території інших держав.
А перед депортацією, прогнозують експерти, у них просто відіжмуть все майно.
Схожу ситуацію ми бачили в Автономній Республіці Крим, де так само фактично і завершувалась масова паспортизація, де, власне, було забрано, а фактично вкрадено і майно громадян.
До слова, без отримання російського паспорта окупанти навіть не дадуть українцям виїхати.
Росіяни не дозволяють українцям виїхати на підконтрольні Києву території. То ви розумієте, вони взяли їх в заручники.
Примусова паспортизація – це новий окремий воєнний злочин російських загарбників, відзначав омбудсмен. В Мін'юсті ж зауважили, у разі саме примусового отримання паспорту українцями на тимчасово окупованих територіях відповідальності не буде. Влад Величко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.